Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. І сьогодні візьмемо посилання. Не знаю, чому його ніде не поширюють, але воно було другого грудня цього місяця візіонеру Івану. І тут трохи опис, це я взяв з перекладача, тому може бути трошечки невірно щось, але суть, я думаю, ми зрозуміємо. І тут описується, як це було. Сьогодні Марія прийшла до нас радісна і щаслива, і всіх нас привітала своїм материнським привітом. Хвала Ісусу, мої любі діти, слава Ісусу Христу! Після цього він простягнув руки, деякий час молився над усіма нами, а особливо над усіма вами, хворими і всіма вами. Після цього вона простягнула руки, ну, бо переклад Google завжди то плутає. Вона, він і всіма вами присутніми священниками. Після цього Богородиця деякий час молилася особливо за мир. Тоді вона звернулася до всіх нас із такими словами. Дорогі діти, це час любові, тепла, молитви та радості. Відкрийте свої серця для Ісуса, який дарує себе кожному з вас. Тому, діти, працюйте над собою, читаючи Святе Письмо, та відкри... ти відкриєш народження і радість Ісуса. Працюй, будуй і молися за мир через таїнство сповіді. Помиріться з Богом і побачите радість. Дякую вам, дорогі діти, що ви сьогодні відгукнулися на мій заклик. Після цього Пресвята Богородиця поблагословила всіх нас своїм материнським благословенням. Я рекомендував усіх вас, усі ваші потреби, ваші наміри, ваші родини та все, що ви носите у своєму серці. Після чого Богоматір зупинилася, щоб особливо помолитися за священиків, і всій молитві відійшла у знаку світла і Христа зі словами «Ідіть з миром, мої любі діти». Ну, бачимо такі чудові посилання. Ну і можемо розібрати його сьогодні. Субота. У нас є день для сповіді, для покаяння. Ну і тут Марія якраз про це й говорить, що це є час любові, тепла, <laughs> хоч і не тепло на вулиці, а в Україні ще холодніше, о, сніг там і все таки ці прелісті житті. <laughs> Це час любові, тепла, але тепло йдеться про, про тепло такого, знаєте, домашнього очагу. Вдома, коли тепло, коли в сім'ї все добре, тепло. І, і цей час таки створити це тепло, домашнє тепло, коли більше часу перебуваєш вдома. Бо влітку ти прийшов з роботи, пішов ще на город, пішов в гараж, пішов, ну, пішов десь по своїх справах, там десь щось молитися, десь гуляти, ну, різні такі речі.
А, а зараз, коли є холодно, то ти більше проводиш часу вже вдома. І тому це тепло, це час любові і тепла. Це час не переглядання телевізору вдома, а це <laughs> час будування цього тепла сімейного і будування цієї любові. Ну, бо не дається, знаєте, любов так просто в часі не падає. Її треба збудовувати, і це також тепло треба збудовувати. Молитви та радості. І молитву треба збудовувати, бо молитва сама по собі не впаде на тебе. І радість так само не падає просто так на голову. Ну, якщо ти, звісно, не береш, не користаєш штучною радістю, яка викрадає твій е, гормон дофамін, е, коли ти оглядаєш різні е, смішні ролики. Ось це штучна радість, яка тебе з'їдає зсередини. Відкрий своє серце для Ісуса в цьому часі тепла, коли ти вдома, який дарує себе кожному з вас. Тому, дитинко, працюй над собою, працюй над собою. Марія каже, не працюй над сусідом, не працюй над своєю дружиною, не працюй над своїм чоловіком, а працюй над собою, читаючи Святе Письмо. Як працювати над собою? Питання. Читай Святе Письмо. І тобі Святе Письмо, Бог через Святе Письмо, Святий Дух буде давати е, розуміння, що саме маєш працювати в сьогоднішньому дні. І ти відкриєш народження і радість Ісуса. Працюй, працюй, будуй і молися за мир через таїнство сповіді. Це неймовірно. Тут Марія каже, і працюй, і будуй, і молися за мир через таїнство сповіді. Тобто, коли ти є чистий, коли ти посповіданий, то це вже молитва. Тому сповідь – це є екзорцизм. Ви не знали, що найкращий екзорцизм – це сповідь. І в цьому часі Адвенту е, можна більше сповідатися. Не раз в місяць, не раз е, в, там, знаєте, в півроку, раз в рік, а нам щотижня, наприклад, спробувати. Чотири сповіді за час Адвента – непогана ідея, щоб бути більше відкритим на Господа і менше заплямованим. Помирися з Богом і побачиш радість. Дякую тобі, що відповів і відповіла на мій заклик. Каже Марія, помирись з Богом і ти побачиш радість. Як помиритися з Богом? Це дати Господу простити тебе, простити себе самого і більше не грішити. <laughs> І тоді ти будеш примирений з Богом. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.